Так, оце ми заходимо в Сіурену. Оце місце на скалі.
Сіурана, до речі.
Сіурана.
Сіурана.
Оце місто прямо в скелі. Знаєш, таке піщане. А вон там, якщо, ну, де дорожка, отам закінчиться, там пару машинок це. Там ми сьогодні ночували на шару, двадцять євро не платили. Під червоною скелею. Звісно, тут такі краєвиди, ну заходимо в місце.
Жінка залишається в Сіурані.
Жінка каже, да жінка в кожному місці каже, що залишається, так що я вже звик. Це йдемо в Сіурану цю. Он сіуранська кішка бігає.
Да, конечно, не закохатися в це місце неможливо.
Оце дорога, я хочу сказати, отут, що я просто хочу показати, що ось тут асфальт навіть не прокладений, бо ці місцеві жителі, вони настільки гарно проклали з камня, виклали дорогу, що і досі машинами їздять. Оце, ну, коротше, місце скеля. Ми вже бачили одне, таке вчора проїжджали, теж так покружляли, там такі вузькі вулички. Ну, коротше, все тут отвісне, всі отвісні скали. Це ж оце, вон там все про провалля там далі, там, коротше, таке. Оце заходиш, як знаєш, таке враження, як ти там в якому? чотирнадцятому середньовіччі, да, як в чотирнадцятому столітті, сторіччі, як часи Колумба, знаєш, оце диви, такий підвальчик, що там агробот, агроботика Сіурана.
Середньовіччя, да? Так, це таке.
Що таке агроботика? Ну, це дерев'яні ось, ну, коротше, таке.
Є стежинка по винограду.
А, ото може до замку. Підемо туди, хочеш?
Хочу. Пішли в місто погуляємо.
Ну, пішли в місце. Лакарсія. Липа навіть, прикиньте, липа Таня тут росте. Ці жарюці. Ола!
Алла!
Коротше, отакі вулички, все чистенько.
Це щось не- неможливо, Коля, я не можу.
Жінка в захваті, я бачу.
Я просто не вкладається в голові, як ми могли бути там на побережжі, в сучасних місцях, містах, а тут заїжджаєш, ну.
Значить, ну це пару домів, але це, але от ти приходиш реально, що мені вражає, от, у нас би було це село, а там реально пару домів, але це місто.
Ель Репоус. Давай підемо.
Маленьке, он собачка. Оце їхня, мабуть, ця, знаєш що, Таня?
Ручка.
Все, воно закінчилось. Ось пару, пару домів, але це містечко. Ось яка ще обзорна ця.
Я нав- навіть не уявляла, що можна таке побачити.
На.
Проїхавши там п'ятдесят кілометрів вглиб,
Да, ось ось це їхня місцева церквушка.
місцевий колорит.
Так, і все, ми вже за... Таня, ми вже все її пройшли, бачиш? <laughs> Вон кінець. Вон кінець. І от там ще один краєвид, мабуть, буде. Це, коротше, мені завжди вражає це оці селища на верхівках гір. І знову тут прірва. Опа, прірва, все, на тобі. Прірва, озеро там. Тут ще. Ну все, коротше, он, ну он ще пару вуличок вон там. І все. Прикольно. Вон тут теж хтось став. Ого-го-го, мамочки. Ой-ой-ой-ой. Да. Круто. Ну тут все. Отвесні скали, коротше, тут всюди. Так.